Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Відключення електроенергії, обміління річок на Миколаївщині та безплатна перекваліфікація. Про головні теми тижня розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень. Миколаїв». У Миколаєві та по всій Україні тривають стабілізаційні відключення електроенергії. Про черговість заздалегідь повідомляють на сайті та в соціальних мережах акціонерного товариства «Миколаївобленерго». До дванадцяти годин протягом доби без світла. Застосування графіків погодинного відключення для чотирьох груп одразу. Такі прогнози на найближчі дні для побутових споживачів від «Укренерго». Енергетичні об'єкти в різних регіонах пошкоджені черговою масованою ракетно-дроновою атакою. Альона Кондратюк, лікарка-подолог, у своєму кабінеті приймає пацієнтів. Говорить, не встигла підготуватися до відключень. Відсутність електроенергії впливає на додаткові витрати. Жінці довелося відмовитися від реклами.
Мені везло з чергами, і якось мої люди завжди співпадали з чергою. Тобто я навіть нікого не переносила. А цей тиждень то вже трошечки, да, підпікає. І я замовила собі екофло. Фінансово, да, затратно. А що робити? Ну, йдемо далі якось. І якщо твоє екофло розрядилось і світла нема тридцять п'ять годин, то ти йдеш до друзів, купляєш бензинчик, якщо є бензинчик, заряджаєш екофло і працюєш собі далі.
Через регулярні відключення скоротили кількість товарів, говорить Марина.
Ми змушені були дуже коригувати поставки, робити поставки і солодкого, і м'ясного, рибного. Кожен день замовляти по дуже мало, постійно. Це не дуже зручно, не всі хочуть, особливо от солодке, ніхто не хоче два тортики <laughs> виготовляти, це невигідно от, їм. А, а нам, щоб не зіпсувалося, щоб все було свіженько, доводиться шукати інших поставщиків, десь щось вишукувати.
Під дію погодинних відключень підпадають і підстанції, які живлять електротранспорт. На маршрутах продовжують працювати тролейбуси і трамваї.
Ми максимально зараз забезпечуємо сполучення всіх мікрорайонів рухом тролейбусів. По трамваям складніша ситуація, тому що трамваї у нас більш старі, вони не мають можливості автономного руху. Ми, ми підготувалися, у нас зараз в п'яти локаціях встановлені генератори і тролейбуси, навіть якщо буде ситуація погіршиться і буде повний блекаут, ми все одно зможемо забезпечувати як мінімум робочі перевезення.
Дії на випадок тривалих відключень відпрацювали. Місто до такого готове, розповів телефоном заступник міського голови Віталій Луков.
Водойми Миколаївщини продовжують міліти. Тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік водність річок у регіоні зменшилась на двадцять відсотків порівняно з нормою. Неподалік ставка у Нечайному живе Володимир. Цього року водойма повністю пересохла. Каже, всі жителі чекають на відновлення ставка, адже тоді зможуть рибалити та відпочивати біля води.
Батько старий чекає теж, тому що корову напоїть, це для нього проблема, ну, у нього вже больні руки. І він мусить два відра, я на роботі, а він мусить два відра нести п'ятнадцятилітровій корові, тому що раніше вона пила з річки.
У регіоні спостерігається пересихання малих річок, зазначає провідна гідрологиня станції Первомайськ Яніна Шматкова. За її словами, на це впливає екологічний та людський фактори.
Всі малі річки при Чорноморі, вони всі пересохші. Впливає людський фактор. Добування піску, побудови всяких гребель, загат, відкачування води, ну, мала підпитка підземних вод, ну і кліматичні умови, мало опадів.
Нині фахівці гідрологічної станції здійснюють гідроморфологічний моніторинг річки Березань. Яніна каже, водойма пересохла.
Ми визначаємо структуру водної рослинності, наскільки заросша річка, чи може десь є, є ділянки, де природньо не росте рослинність. Потім наявність перешкод для міграці... наявність міграційних перешкод для риб, які проживають в цій річці. Вот. Потім, наскільки замулена річка, чи людина впливала на береги. Також ми визначаємо, де людина зробила каналізоване русло, тобто з русла зробили канал.
На стан річок та їхню водність впливає зміна клімату, зокрема, підвищення середньорічних температур.
На жаль, у нас почастішали посухи. У нас з дві тисячі третього року не було такого водопілля, як такового, слабовиражені водопілля, водопілля в межах русел річок. Не виходять майже річки на заплаву, і з кожним роком у нас бувають роки, навіть коли вони взагалі не виходять.
За словами начальника відділу водокористування регіонального офісу водних ресурсів Дмитра Єфімова, у регіоні налічується сто сорок дві річки довжиною понад десять кілометрів.
По водним подставам Південного Бугу на ділянці Олександрівка, там спостерігається зараз якраз маловодня. Тобто від норми Водність складає двадцять відсотків всього-навсього. За іншим постом в Підгір'ї трохи більше, ну не набагато, тридцять п'ять відсотків від норми. За річкою Інгул, ну, трохи краще, але також недостатньо, шістдесят шість відсотків від норми, яка повинна бути.
Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці регіонального офісу водних ресурсів відібрали сто шістдесят дві проби води у річках, говорить Дмитро Єфімов.
В цьому році було зафіксовано вісім разів збільшення Ге Де Ка за вільним залізом по річці саме Інгулець. Тобто це ми пов'язуємо, ну, невеликий, там десь відсотків на тридцять перевищує, але разом з тим ми пов'язуємо це саме з бойовими діями.
У нас область по площі водних ресурсів, вона більше, ніж в середньому по Україні. За рахунок того, що на території є лимани, які мають значну площу, на території є великий басейн Південного Бугу, але по водозабезпеченості якісною питною водою область одна із найнижчих показників по Україні. От. І у нас е, десь п'ять відсотків території області покрита водними об'єктами.
У Миколаївській області розробили стратегію адаптації до змін клімату, яка діятиме до дві тисячі тридцятого року. Завдяки цій стратегії планують екологічно оздоровити річки. Зокрема, розчистити русла, здійснити підтримання природних водотоків та заліснення берегів, сказав Дмитро Мац. Професії трактористів, перукарів та кухарів опановують жителі сіл на Миколаївщині в рамках програми допомоги прифронтовим домогосподарствам. Оплачують перекваліфікацію людей коштом Всесвітньої промислової програми ООН. Катерина живе у селищі Полігон. Сюди, до Надбузького ліцею, приїздить навчатися на трактористку. Зараз група має заняття зі слюсарної справи. Жінка говорить, має водійський досвід, працювала у таксі, а зараз її більше тягне до аграрної техніки.
Я кайфую, коли я їжджу за кермом. Мені подобається багато їздити. Ну і тим більше зараз хлопці там, а ми повинні тут допомагати. Ми вивчаємо двигуни, все про, повністю про трактор, систему охолодження вже пройшли, ну, много чого.
В цьому ж ліцеї навчаються кухарі. Група з десяти людей.
Кухарі в нас будуть навчатися п'ять місяців і отримують розряд, третій розряд кухаря, а трактористи будуть навчатися сім місяців і отримують свідоцтво, згідно якого вони будуть мати право керувати транспортними засобами до ста кінських сил.
Координаторка з питань перекваліфікації та працевлаштування громадської організації «Південна стратегія розвитку» Ольга Єщенко говорить, на Миколаївщині зараз працюють з людьми з Шевченківської та Первомайської громад.
Це люди здебільшого, які проживають в цій місцевості, які втратили роботу через воєнний час, Це ті люди, які виїжджали з окупації, потім повернулися до свого населеного пункту там за кордону чи з іншої місцевості, і вони не мають зараз роботи.
Програма охоплює Миколаївщину і Херсонщину. На місцях працюють організації «Південна стратегія розвитку» та «Щедрик». В двох областях до перекваліфікації залучено понад двісті людей.
Ми вже навчили групи кондитерів в б'юті-сфері, і в подальшому партнери забезпечують працевлаштування тих, хто пройшов навчання, і відслідковують цю історію там до вже отримання доходу або заробітної плати.
Також у Миколаєві навчають майбутніх перукарів в рамках цієї ж програми. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.